Працівники комунального підприємства «Вінницький обласний клінічний центр інфекційних хвороб» вийшли на акцію протесту під стіни облради. Хочуть, аби на посаді директора закладу поновили Ігоря Матковського. Учасниця акції Галина Мухній Суспільному показує звернення до голови обласної ради В'ячеслава Соколового від колективу. Каже, його підписали всі сто п'ятдесят працівників.
Ми два дні збирали підписи колектива для того, щоб відстояти його на посаді нашого директора нашого закладу, тому що він найкращий. Колектив обурений, колектив вимагає пояснень.
Кого можна поставити на це місце? Кого? В умовах війни взагалі, ну, немає. І у нас дуже велике, ну, запитання. От закінчився контракт з Ігорем Анатолійовичем, а яка причина, чому не продовжили?
Жодних зауважень до роботи не було. Заклад нещодавно пройшов перевірку, каже Ігор Матковський. Таке рішення для нього стало несподіванкою.
Ніяких зауважень до моєї сімнадцятирічної роботи не було, то не знаю, і трохи було дивне це рішення. В цьому центрі я працював з дві тисячі другого року, тобто на протязі двадцяти, вже більше двадцяти років, три з половиною роки заступником і сімнадцять років директором. Починали ми колись разом з першим головним лікарем, з покойним Олександром Олександровичем, да, із такого непомітного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. І зараз наш центр виріс в надкластерний заклад. Ну, в принципі, це е, говорить само за себе. І якщо починати, коли ми починали з трьохсот квадратних метрів, а сьогодні двадцять чотири тисячі квадратних метрів, сьогодні вісімдесят чотири гектари землі, я думаю, вони і зацікавили е, деяких людей.
Чому Ігорю Матковському не продовжили контракт та кого бачать на цій посаді? По коментар ми звернулися до очільника вінницьких самоврядців В'ячеслава Соколового. Відповідь повідомимо. Нагадаємо, інформацію про звільнення з посад директорів двох комунальних закладів Центру інфекційних хвороб Ігоря Матковського та медичного реабілітаційного центру ветеранів війни і радіаційного захисту населення Світлану Голодюк оприлюднили у п'ятницю двадцять другого вересня. Сьогодні Світлану Голоднюк поновили на посаді. Про це у Фейсбук-сторінці написав В'ячеслав Соколовий.